Доброго ранку, садівники. І сьогодні ми вже хочемо показати, як примусити дерево, щоб воно плодоносило. Часто буває так, дуже часто буває так, що люди садять дерево на високорослій підщепі і потім починають його різати. Зразу перший рік, потім другий рік, воно ще не плодоносить і дерево починає жирувати. Тобто починає сильно рости і плодів люди, люди не бачать. Тому е, я зараз покажу вам е, радикальний метод, е, що робити з деревом, коли воно не плодоносить, як примусити його плодоносити. Це стосується в основному е, тих е, садів або тих дерев, де ростуть на високі, е, на високорослій підщепі і нема плодів. І в хороших умовах. Тобто умови хороші, але плодів немає. Е, деколи люди з базару приносять сажанець, не знаючи на які підщепі, а, за, а дуже часто буває, що підщепа е, взагалі дичка, і ще хочуть щось отримати, якісь плоди з цього дерева, і ніяк не можуть заставити. І воно росте, вони обрізають, і вони починають обрізкою е, обмежувати ріст дерева. А як тільки обрізкою обмежуєш ріст дерева і нема плодоношення, значить воно росте все більше і більше. Там вверху е, утворюється ціла мітла, великі е, кути відходження там і е, нема плодової бруньки. І я, тільки ви не шокуйтеся, я вам зараз покажу цей захід. Е, я його не раз застосовував, е, і він діє. О. Значить, в березні місяці, запам'ятовуємо, в березні місяці ми беремо до такого дерева, яке сильно росте і мало плодів, підготовлюємо штамб. І подивіться, яка різниця. Це, наприклад, дерево, да? Товщина. Це дерево, товщина і це. Це трошки більше жирує, тут більше плодів, а тут менше плодів. І щоб його обмежити, ми робимо такий засіб. Березень місяць, це в березні місяці проводиться. Приблизно сорок сантиметрів від землі береться, робиться ось такий проріз. І чуть-чуть вище з другої сторони робиться ще один проріз.
Дерево получає струс такий і починає сокорух гірше рухатися, і починає воно е, від цього струсу починає закладати плодову бруньку. Якщо перший рік ви зробили, на слідуючий рік не проходить, як правило, воно ще не може дати ефект, на слідуючий рік робите так само, тільки в другому місці. Після цього всього, що ви зробили, потрібно взяти звичайний пластилін і отак його, оце місце зрізу звичайним пластиліном заліпити. Дерево не загине, сокорух нарушиться, получить дерево струс і почне плодоносити. Як правило, цей захід допомагає. Бувають деякі випадки, що може не допомогти, то повторити на другий рік. І можна ще й на третій повторити. І тоді дерево починає закладати плодову бруньку, так як нарушується сокорух, і дерево реагу... реакція дерева тоді на закладку. Все. Значить, я робив неодноразово, особливо коли попадає в саду невідповідна підщепа, наприклад, у вас сто шість або п'ятдесят чотири сто вісімнадцять попадає між М дев'ять, вона груба, сильно росте, її треба якось обмежувати. І ми не обмежуємо обрізанням, а робимо ось такі надрізи, порушуємо тут сокорух, і дерево починає плодоносити. Деколи тут відбувають жирові пагони, їх потім ми обрізаємо або відшмигуємо. Ось і весь засіб. Дерево не помре, бо це вже використовували ми не один раз. Ну, все, що хотілося показати. Щасливо вам і хороших врожаїв, і щоб дерева, дерева ваші завжди родили.